Всім привіт! Я йду на фотосесію від Starface. Ми будемо фотографуватися на календар. На дворі жахлива погода.
Fire when the storm hits you.
Ми зустрілись, да, Том?
Да.
Ну, типу, нам підбирали, ми казали, вже подобається чи ні. Я собі вибрала такий, типу, топ, якби кофту, світшот короткий, сірий і чорна юбка довга, все. Мені сподобалось. Типу, нічого такого не наліплено, простий, простий образ.
Кінцевий результат. Кого?
Коротше, ми там. Що є, дякую.
I've been thinking about you. I've been thinking about you. I've been thinking about. I breathe the same air you do, but do I swim with you? Do I dream the same?
Я вже вдома. У мене була сьогодні фотосесія для календаря від Starface. Все було дуже класно. Дякую Олі і Саші. Все було дуже організовано. Класний макіяж, класна зачіска. До речі, робила Тома. Вона мені, до речі, малювала волосся. Презентація календаря буде 31 грудня. Зараз спати, бо дуже замучилась. Дякую вам за перегляд. Всім па-па, гарного настрою, гарних канікул. Па-па.